Не весело зовсім. Вдома там весело, ще дивимось по камерах на вулиці, що там і як вдома відбувається. Бо бачимо, що в новинах там хана. Купа шахедів. Якось так, хвилюємось капець. Обираю Саньку одяг, щоб прикольний був. Важкувато йому після спортивних костюмів, але нормально. Піддається вихованню, да?
Ну, не всюди вона там хотіла під мастило купити, знаєте, я коли ремонтував мотоцикл, а в мене отак от все було грязно.
Я покажу. Зараз тут розрахуюсь, да, я покажу. Ну, це погодився. Скажіть, прикольно. Куртка джинсова і джинси. Подивіться, оці джинси йому не сподобались. Та класні джинси, я не знаю, що йому не так. Дивіться, який класний образ.
Я дома зроблю таких 10.
Та не знаю, як на мене, дуже стильно. Олександр не хоче, каже, вони як брудні. Як на мене, це дуже круто. Ну, вони реально як брудні, що так ближче показати.
Саня, привіт!
Привіт, синочка! <laughs> Як справи, зайчику?
Все чудово, а у вас?
Все чудово. Та нічого.
Нічого, все добре.
Сумуємо тут за вами дуже-дуже.
Я теж.
Що ти там, Мішка захворів, а ти тримаєшся, да?
Ми всі сумуємо.
До школи їздиш? Молодець.
А ми тут подаруночки купуємо.
Так.
А взагалі, що б тобі хотілося би? Ми один купили подарунок.
Ну,
<laughs>
я не знаю.
Не знаєш? Ну тоді що купимо, то купимо. Ну одяг не потрібен, правильно? Одяг потрібен?
Ну, можна і одяг, можна і подарунки.
І подарунки. Ну добре, смаколики, коротше, да, якісь?
Як в школі справи?
Можна.
Щоб ви зрозуміли, ми вирішили, що нам це потрібно, з нами перекладач. Ми вирішили Сан Саничу таке купити, я думаю, що він буде просто в захваті. Ну, такий крутий просто. Цей сік. Сіли отак. Сидимо, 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 п'ємо. Хочу вам показати колорит і показати, що ну, тут не всюди прям сучасно. Реально, от на ринках брудно, багато людей. Ну, давайте по-чесному, як, в принципі, і у нас. Якщо враховуючи, скільки людей тут проходить, ви бачите, то це в них ще, типу, нормально, це чисто. Розповідаю, нас сьогодні Ліля привела. Знаєте куди? Де навчають продавати, де китайці навчаються продавати на стрімах, да, в TikTok. І зараз нас будуть також навчати.
也可以卖这个画，也可以就是教别人怎么去。
智能公务员，打工人瞬间压力山大，和人类不一 样，人工智 能公务员
Це штучний інтелект, правильно?
我们主要做的是人 工智 能，所以我们讲的内容呢，也就是人工智能的内 容。
Це не справжня людина, Скоро люди не
但是如果说今天我们做的是其他领域的，我们就可以说其他领域的话题，就是话题嘛，就是这样子的。
中国空天航母也被称为南天门计划，震惊全球。
你看他们的
老美披露中国北斗天价收费5300亿元。
会竖的就往后退了。好，我们再来啊，one two three，走一个，好，再来一张，好，漂亮。
Ти розстроївся, що ти не сфоткався, а?
А? Ні, я спеціально не хотів світитися.
Дівчатка, це куртка Беж з цього магазину. Знаєте, що в мене з цього магазину реально ціла колекція, обожнюю їхній верхній одяг. І знаєте, що за моїм промокодом Baba Dasha на цю куртку для вас буде знижка мінус 2000 гривень. Але ви поспішайте, тому що кількість акційних курток обмежена. І знаєте, що в них також проходить акція, знижка 1500 гривень на всю базову колекцію. Виходить будь-яка класична шкіряна косуха вартістю 5500. Боже мій, боже. <laughs> Та він зараз впаде. Коротше, нас знімають. Ми знімаємо, тут одні блогери. Зараз будемо дивитися. Та все, не впади. Не впади, манюня. Так, що тут буде відбуватися? Ага, чудово. Зараз подивимось, як вони. Ага, чаєм ще пригощать нас, я сподіваюся.
Зараз вони скажуть, спочатку пофоткаємося, поговоримо, зробимо нам рекламу, а потім будемо.
Да, да. Ні, не будемо рекламу їм робити.
Так, ну що?
Зараз вам покажу, як в них проходять стріми. Бачите? Оп, сьогодні я буду продавати. Я там китаянка на відео, сьогодні буду продавати прокладки. Найкращі прокладки, найкращі, які не зіпсують ваші трусики, які не зіпсують ваші джинси, штани.
Найгарніша. Штаники.
Да, дівчата дуже класно поглинають і можна використовувати менше, ніж звичайні. Тобто їх вистачає надовше. Я сподіваюся, що китайці на це поведуться. Так, в них тут є ще теги, бачите, в них є ще шпаргалки. Ось так, я не знаю, це для чого, але я так розумію, потрібно, тому що тут ще, бачите, ціна, акцент на ціну. Тобто мені потрібно дивитися, там камера, вона ось там знаходиться, і одразу якби все у себе показують. Цей стрім, я так розумію, він в TikTok. Правильно? Це стрім. Ага, тут прям сама прокладка. О, Боже!
Треба водичку налити, вона ліворуч би.
Яка вона ніжна, дівчата, приємна на дотик просто. Це...
Подушка.
Мене куплять всі.
А, ще класно, що воно тоненьке. Якщо ви розумієте українську, вчіть
Де, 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 де?
Що робити, якщо Baba Dasha вийшла в курс?
українську. Вона дуже м'ягенька, як кицька така. Можна заснути. Тоненька і гарно поглинає. Все.
Нема.
Беріть, вам це потрібно.
Закінчився стрім.
Блін.
朋友们，你们1号链接已经帮助你们去拍好了，两种规格，日用是245，夜用是290的，咱们直接去拍，秒拍秒付。
价格已经开好了，1号链接，到手60片，好大夫医用级卫生巾，透气、舒爽，云感亲肤，舒适不闷，不含荧光剂，敏感肌和术后都能用，日用夜用组合，给你带来舒适的体验，更安全，更放心。
对的，我们也是可以去用的，没有添加荧光剂，你们拿回家收到之后都可以去看的，包括它的一个吸水也是巨能吸的，一个30倍的吸水，像主播我自己量就是比较大的，它都是很能吸的。包括我们家这一个呢，你给大家看一下，它的一个表面摸上去是云感亲肤的，而且呢上面是有一小颗一小颗的透气网的，你们。
Інші вже, бачите, дивляться. Ось так виглядає прямий ефір. Ось так ця дівчинка там виглядає.
Вони аналізують одразу продажі, бачиш, скільки що, заповнюють таблицю одразу.
Продажі, да.
Коротше, продажі тут же.
0.38之间，我看你是用什么
Миттєво.
Одразу приймають замовлення, одразу аналізують, що вона. От бачите, в них працює команда.
他们现在
他们会给自己定一个不是4小时的目标，是达到有多少流水，就是 GMV。
是按月算对，7天一个
GMV。GMV 要达到，比如说10万，10万元人民币，它是这个逻辑。
100 тысяч.
对。
100 тысяч юаней? А GMV?
GMV。
Так, ми подивились, як вони проводять прямі ефіри. Ми подивились. Іди сюди до мене, Ліля. Ми поспілкувалися з цими хлопцями завдяки Лілі, да, і можна сказати, що в нас було таке повноцінне навчання. І ці основні методи по продажам китайським, вони будуть у Лілі там на міні-курсі, да. Але найголовніше, я для себе зрозуміла, що якщо я зараз почну по їхній методиці, і я їм показала, як я продаю, я показала свої пости, свої відео, показала, як я оцю маску записувала з волосами, тому, з волоссям, тому що вона реально залетіла. Ми багато продали цих масок. І вони мені сказали, що вони так продавали 3 роки тому. І зараз це треба по-іншому. Вони нам зробили прям, ну, структуровано, вони нам пояснили, як нам потрібно продавати. І ми вже так і будемо робити. Я зараз вже пишу голос. Хто хоче знати фішки, як продають китайці, welcome до Лілі. Я вважаю, що це такий класний буде бонус.
Він, ну, для мене він важливий, тому що і замовити товар — це одне, а ще вміти його продавати, як китайці, вони продають дуже багато і продають професійно, то це вже інший момент. І він не менш цікавий і головний, ніж замовити товар. Правильно?
Да, це дуже важливо. Дуже важливо вміти головне продавати. Товар купити — це півбіди, а саме головне — це продати.
Тому до Лілі на міні-курсі дізнаєтесь все те, що я зараз тут почула.
Дуже важливо Да, є багато поговорити про що.
Оцей маленький помічник мандрує з нами постійно. Він реально маленький. Давайте я покажу вам, який в нього пар. Маленький, бачите, він і потужний. Три режими. Оце третій, на якому найбільше пару. Зараз буду прасувати речі, покажу вам результат. Як мені подобається Temu. От реально в одному місці можна знайти все. І весняний декор, чохли, дитячий одяг, дорослий одяг. Реально є все, і ціни набагато дешевше, ніж у нас в Україні. І в мене для вас дуже гарна новина. Ви знаєте, що тільки за моїм посиланням в Letyshops буде діяти 14 березня підвищений кешбек в 10 разів. Уявіть, ви зможете повернути 100% від свого замовлення, але це буде діяти тільки для тих, хто вперше робить замовлення. Для тих, хто вже робив замовлення, для вас буде діяти кешбек 10%. Я прям дуже рекомендую кожному поквапитись і вже зараз набирати корзину. Зараз покажу вам свою корзину. Ви подивіться на мою корзину. І все з цього списку для мене буде безкоштовне, якщо я новий покупець. Я такого не бачила ніде. Тобто, завдяки Letyshops ви зможете повернути 100% кешбек. Все для вас буде безкоштовне. Це просто вау. Тож увага, 100% кешбек буде діяти тільки 14 березня. Переходьте по цьому моєму посиланню в додаток Letyshops і звідти в Temu, і здійснюйте покупку як зазвичай. Кешбек повернеться на баланс, після чого його можна буде вивести на картку чи благодійність. Тож не втрачайте можливість добре зекономити. Замовляйте з кешбеком від Letyshops.